Оглядаючи свої квіточки, я помітила, скажімо так, одну із них уражену грибковим захворюванням, яке називається борошниста роса. Зараз вам покажу, щоб наглядно ви побачили, що це. Ось тут, бачите, є місця. Ось тут добре видно. Це початкові прояви цієї грибкової інфекції. Що я роблю? Обов'язково передивляюсь інші. Обов'язково, тому що воно дуже швидко поширюється. І е, що робимо далі? Ізолюємо і обробляємо цю рослинку і всі обов'язково теж від грибкових захворювань, а особливо звертайте увагу, де виробник вказує, що даний препарат діє саме на борошнисту росу. Робимо одну обробку і через п'ять-сім днів повторну знову ж обробку, щоб ваші рослинки захищені були. І дуже добре, що я побачила на такій початковій стадії, з таким легше боротися, чим коли вже рослинка заболіла і заразила інших. Тому бережіть свої квіточки.